Добрий день, давайте розглянемо сьогодні питання, як відпрацьовує, які проблемні питання свічки накала на Хамві М1114 в даному випадку, але 1151, 998, вони тут всі однакові. Значить, дивіться, головне, що ви маєте дивитися на цю лампочку Wait, називається «Зачекайте». Коли ви переводите в перемикач старт, стоп, ми його так називаємо, в положення Run, ця лампочка має засвітитися і не моргати, як в даному блимать, як в даному випадку, а світиться десь приблизно від 9 до 15 секунд. Вона показує, що за цей час йде преднакал свічей, тобто накал свічок накала для холодного запуску двигуна. Зразу зауважимо, що це машини, мотори дефорсовані, і для того, щоб вони працювали на будь-якої якості солярки, навіть погані. І тому навіть коли плюс 7, плюс 15, без свічок накала він може заводитися Хамві так достатньо поганенько, можливо, не з першого разу. Але в мінус він взагалі не хоче заводитися. Ну, давайте повернемось до того, що от wait має відсвітитися 5 або 9, ну 15-9 секунд. В даному випадку вона у нас моргала. Це більше всього означає, що якась є причина тому, є поломка. Вона сигналізує авто, або, можливо, це свічки накала, згоріла одна, або декілька, або навіть всі, або це проблема в блокі керування, який, до речі, знаходиться от в цьому місці. Оце блок керування. У нього тут є, бачите, напис Nartron. І це фірма, яка виготовляє. Може бути ще фірма, називається KDS. Це різні фірми. І зразу давайте домовимося, що контролер, за який зараз піде мова, і блок має бути одної фірми. І це достатньо важливо. Хоча Nartron може працювати з будь-яким контролером. І так, повертаємося до цього моменту. Лампочка не світиться, а блимає. В даному, давайте ще раз продемонструю, бачите, вона сигналізує якусь несправність. Хоча свічки відпрацьовують і машина може завести. Ми вже знаємо, в чому тут полягає несправність. І тому зразу ділимося з вами. Дивіться, значить, контролер. В даному випадку він фірми KDS. От він стоїть. Його задача яка? Він вкручений в систему охолодження і дивиться до моменту, коли температура системи охолодження досягає 46 градусів, і з того часу свічки накала перестають накалюватися, а до того часу вони, дивлячись від якого віку, покоління якого блоку, вони можуть після того, як відпрацювали 15 секунд, можуть через певний термін, там, наприклад, 9 секунд, мати такий накал, преднакал, невисокий, пульсація. А деякі мають постійний такий циклічний накал.
Це залежить від покоління контролю. В даному випадку ви бачите жовтою полоскою це фірма KDS. І в нього ми вже знаємо несправність, зараз продемонструємо, зразу знаєте, що саме з жовтою полоскою завжди, ну не завжди, часто буває з такою поломкою. Дивіться, ви знімаєте цю фішку, і перед вами фішка на 6 контактів, але підключено тільки 5, і так, і це нормально. Дивіться, значить, перед вами цей контролер, він так і називається, контролер свічок накалу, температурний датчик. Дивіться, що відбувається. Оце вже є несправність. Він розгерметизований, туди попала вода, і він згорів. Він так не має бути, розумієте? Він повністю залитий. Це тут у нього мікросхема, плата. Цей датчик контролює температуру і дає сигнал на блок керування. От його вход, а внизу я вам показував, що свічки накала потрібно накалювати. Тобто температура низька. Ну, в даному випадку це є причиною. Імовірно, після цього прийдеться поміняти і блок, і свічки. Але перше, що ви маєте зробити, замість цього контролера поставити інший контролер, навіть можна в систему охолодження його не вкручувати. Зауважимо, що цей контролер вкручений в систему охолодження, то два патрубок, який поєднує ліву і праву голову, і також в ньому знаходиться термостат. І коли ви будете мати на меті його міняти, обов'язково буде витік антифрізу. Ми взяли інший датчик, саме той компанії, якої я і говорив, Nartron. Бачите, ось. Пробуємо просто його щелкнути, не вкручуючи. Там ви не помилитесь, там є такий місце, ну, по-іншому він не ставиться. Навіть не під'єднує. Дивимося на лампочку Wait, як відпрацьовує. Вона вже не моргає. І свої 15 секунд вона відпрацьовує. Все, можна заводити. Чітко працює мотор. От одна із несправностей ми вже сьогодні розглянули. І так, для заміни свічок вам знадобиться ключ на 10 або 3 восьмих. Звісно, що свічі накалу, от так вони виглядає упаковка, 8 штук, 3863 код, їх в комплекті йде 8 штук. Понятно. Там внутрі кожна свічка от в такому вот, в такій упаковці. Ну і ми для вас приготували нову свічу і згорівши. Коли ви візуально бачите, що свіча згоріла, це вже все, конець. Ну, типу, вона понятна. Але питання в тому, що от так виглядає свічка, яка не працює, ми вже точно знаємо, але виглядає як справна. Потрібно такі свічі перевірити тестером. Якщо ви вже знали, ну, зняли її з машини, перевіряється яким чином. Або просто на прозвон ви ставите тестер і можете перевірити її.
Ну от, вона не дзвониться. Значить, вона в обриві. І друге питання. Ви перевіряєте свічки на опір. От абсолютно нова свічка. Вона показує нам цифру 1,6 Ома. Десь приблизно до 2 може бути. Ну і ви бачите, як вони відрізняються. Бо вони бувають із різних виробників. Це непомітно для непрофесійного власника, там, скажімо, або експлуататора Humwee. Але ми знаємо, що часто буває, що опір різний, і контролер погано працює. Тобто, ну, от, накалу вам знадобиться тестер. Тестер можна поставити на саму просту функцію на прозвонку діода. Таким чином ми зрозуміємо, свічі накалу в обриві або ні. Перевіряєте, чи працює. І далі, якщо нема тестера, можна використовувати контрольку. От бачите, ми дивимося на одну із свічок. Зараз будемо перевіряти, не знімаючи.
З автомобіля. Свіча не дзвониться. Контактуємо поруч, дзвониться. На корпусі на контакт не дзвониться.
Ну, всі ознаки того, що свічка згоріла. І попередні її решта свічок, ми знаємо точно, що вона згоріла на цій машині.
Візуально це виглядає ось таким чином.
Бачите, значить, вона зовні навіть може виглядати як не згорівша. Ну, як ціла. Але по факту вона внутрі згоріла.